Друзі, хочу звернути увагу, що в Україні є в наявності програма Mental Force, або, як її ще по-другому називають, «Здоровий мозок». Чим вона класна? Вісім продуктів зібрані якраз для підтримки енергії мозку, для того, щоб був нормалізувався сон, покращилась увага, пам'ять і все, що стосується витривалості, саме такої емоційної, розумової. І цю програму, як я кажу, по запиту можна посилити нашою грифонією, це протитривожний, такий м'який натуральний засіб, ослаблює м'яко ці емоційні качелі. Да? І якщо у вас є питання зі сном, можна додати ще вечірню формулу. Це дуже потужний набір трав, які посилені магнієм, і все це в комплексі разом, ну, як я називаю, заміняє те, що ми в свій час робили в денному стаціонарі, призначали людині ін'єкції, крапельниці для того, щоб вона швидше відновила свій ресурс при різних емоційних станах. Тому обов'язково зверніть увагу, програма дуже класна, і то, що вона ще є в Україні, я просто дуже-дуже здивована.